Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання ведмедика. Без шапочки він виглядає ось так, і можна зробити йому цілий комплект різних аксесуарів і постійно змінювати образи. Цей ведмедик повністю зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans, і лише пухнасті деталі – це Alize Softy. Для майстер-класу я обрала пряжу Gazzal Baby Cotton, основний білий колір. Светр буде темно-червоним з елементами какао, і черевики будуть темно-сірими. Також, можливо, додам кілька кольорів, щоб зробити яскравішою шапочку, і Alize Softy буде білого кольору. Основний гачок розмір 1,6 мм, і для шапочки я візьму трохи більший 2,1 мм. Також нам знадобляться очі на безпечному кріпленні, муліне, щоб вишити носик, наповнювач, голка та ножиці. Почнемо в'язання з маленьких деталей, і першими будуть ручки. Робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце, щоб не лишилося отвору, і в першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Ще раз підтягуємо, і в другому ряді ми робимо 6 збільшень, тобто 2 стовпчики без накиду у кожну петлю. 1, 2. На зворотному боці ми додатково можемо зафіксувати початкову ниточку. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряною петлею. Наступні два ряди, третій і четвертий, ми без змін пров'язуємо по 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 10, 11. І наприкінці 12-го стовпчика четвертого ряду ми змінюємо колір і завершуємо цей ряд вже новою ниточкою. Сполучний стовпчик і повітряна петля. В наступному ряді ми також пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. При цьому обидві ниточки ми фіксуємо на зворотному боці. І в кінці ряду білу вже можна буде обрізати. 2, 3, 11. Білу ниточку ми обрізаємо, щоб вона нам не заважала. А в кінці 12-го стовпчика змінюємо колір на червоний. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Наступні три ряди ми продовжуємо так само в'язати по 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 11, 12. Ми пров'язали всього 8 рядів і в дев'ятому ряді будемо робити 3 зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І повторюємо ще раз. 1, 2, зменшення, сполучний стовпчик і повітряна петля. Наступні три ряди, 10, 11 і 12, ми пров'язуємо по 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 8, 9. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Ми пров'язали всього 12 рядів, трошки наповніть ручку холофайбером, не щільно, щоб вона залишилась м'якою. І тепер складаємо деталь навпіл, підхоплюємо дві протилежні петлі за обидві стінки. Ось таким чином. Крізь них протягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, 2, 3 і 4. Робимо повітряну петлю в кінці. Дуже довгий кінець ниточки не потрібен, ми будемо обв'язувати ручки, але залиште ниточку для того, щоб зафіксувати їх положення. Другу ручку в'яжемо так само і зустрінемось у наступній частині.